Друзі, мої вітання. В бюджеті п'ять тисяч триста залітає до нас на продаж Renault Megane другого покоління. Автомобіль дві тисячі третього року випуску, тобто на сьогоднішній день автомобіль двадцять один рік. В принципі, як і немало, але для своїх років це автомобіль на максимальній комплектації. Що ми маємо? Ми маємо туманки передні, задні, ми маємо безключовий доступ на кожній дверці. До речі, встановлені двадцять третього року літня гума, залізні диски, е, ковпаки. Виглядає стильно. Отакі у нас сюрікени. Це у нас автомобіль в кузові седан, один і шість газ, бензин, шістнадцятиклапанний мотор. Автомобіль в багажнику має запаску у вигляді докатки. І тут газовий балон, інструменти всі на місці є. Цікавий момент в цих автомобілях, саме в седанах, шторочки є скрізь і на дверках пасажирів ззаду, на задньому склі. А ще цікавий момент, я знайшов, тут така є поличка з різними відсеками, що можна покласти туди свої речі і не переживати. Салон текстиль зодягнений в чохли. По ходовій в цьому автомобілі все добре, все класно. Вся електроніка працює, хоча знаєте, да, що в реношках, особливо в міганах другого покоління, бува виділюється немного електроніка. Тут всі чотири склопідйомника, всі автоматичні, всі працюють. Є електрорегулювання та складання дзеркал заднього огляду, є ручне регулювання сидіння водійського і пасажирського. Заявленого пробіга сто двадцять одна тисяча кілометрів. Звичайно, що маловероятно, що це рідний пробіг, але все ж таки на одометрі самі такі цифри. Є підігріви передніх сидінь, п'ятиступка механіка, клімат-контроль заправлений, працює дуже добре, штатна магнітолка, запуск кнопки і ключ-карта в такому вигляді. Документації бардачкової ніякої немає, ще в автомобілі є датчик світла, індикатор газу, газ працює, на бензині машинка працює, не троїть, не димить, не коптить, ходова не стучить. За п'ять тисяч триста досить непоганий варіант автомобіля для міста. Тож, якщо зацікавив цей варіант, ми вас чекаємо.